Ну а далі будемо говорити про фінанси. До нас долучається Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Доброго вечора.
Доброго вечора, Олександре. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, ну ось вересень розпочався, але літо було таким складним періодом для української національної валюти, для е, показників інфляції. Чимало було прогнозів і страшилок на осінньо-зимовий період. Хотілося б почути, по суті, яким чином гривня почувалася влітку і наскільки Національному банку вдалося стримати певні коливання, а банківській системі втриматися.
Ну, е, якщо беремо такий відрізок, як е, літо, тобто з початку червня до е, кінця серпня, то е, червень він був доволі прогнозованим, тобто гривня розп... е, на початок червня була на позначці сорок гривнів і п'ятдесят копійок, потім навіть трішки зміцнилася, стала сорок гривнів і шістнадцять копійок. Е, ну і тобто було коливання вверх-вниз, за червень ми не побачили якихось аномалій. А нас найбільше насторожив липень, знаєте, тому що в липні ми стикнулися з таким доволі різким девальваційним процесом, тобто ослабилась гривня, або, як в народі кажуть, подорожчав долар. А, і е, це мало декілька е, передумов. Ну, в першу чергу ми пригадуємо важкий липень, жаркий сезон, а, обмеження відновилися в липні вперше, напевно, за якийсь довгий такий проміжок часу ми згадали, що таке графіки, дістали свої графіки відключень і різні програмні ресурси, які інформують. Ну і, звичайно, це не, не могло не відбитися на тому, що почали люди і бізнес закуповувати додаткові такі енергоощадні або енергогенеруючі чи зберігаючі потужності. Простою мовою акумулятори, різні батареї, екофлоу, різні всякі такі речі. Більшість з них, навіть не більшість з них, всі вони мають високий-високий рівень імпортної складової. Що означає імпортна складова? Потрібно обмінювати або купувати іноземну валюту, щоб привезти їх з-за кордону в Україну. Таким чином, фактично, дуже серйозний був тиск на валюту для закупівлі цих імпортних речей. Другий, другий блок в липні ми спостерігали, це було пов'язано з першими признаками підняття податків. І ми пам'ятаємо, коли появилася в пресі інформація про те, що нові автомобілі а, можуть подорожчати на п'ятнадцять відсотків через додатковий податок. І багато е, людей, бізнесу, які працюють з імпортом автомобілів, вирішили наперед е, закупити або законтрактувати е, нові автівки, щоб ще встигнути купити їх без цього додаткового податку, і фактично імпортні автівки, вони також аналогічно є товаром, який купується за іноземну валюту. І третя складова,
Тобто ми, пане Андрію, ми бачимо, що саме на таких новинах коливалася гривня, не стільки, можливо, економічно, скільки саме на інформації, наприклад, щодо податку, на інформації щодо складної зими.
так, безперечно, я не знаю, у нас зв'язок є, так?
Так, слухаю вас.
Ага. Третій блок, який підвищив ці податки, теж збільшились термін, який дозволив експортерам нашим, тим, хто продають наші товари за кордон, завозити виручку в Україну. Раніше обмеження було дев'яносто днів, вони могли продати свій товар і після цього на дев'яносто днів, через дев'яносто днів завести виручку. Зараз його збільшили до ста вісімдесяти і фактично в нас надходження валюти теж знизилось. Але Національний банк спрацював в даному випадку доволі швидко і, в дан, і маючи доволі високий рівень золотовалютних резервів, погасив цей надмірний попит. І вже в серпні ми спостерігали фактично знову ж таки доволі адекватну, тобто і ріст, і падіння, але в межах такого десь коливання. Тому на сьогоднішній момент, до речі, я думаю, що завтра чи післязавтра буде оновлена статистика щодо золотовалютних резервів. Знову ми поб'ємо максимум, тобто в нас буде рекорд. Якщо не помиляюся, золотовалютні резерви за статистикою повинні становити десь сорок чотири мільярди. Це овер багато для того, аби Національний банк міг а, тримати курс в, як би це не звучало, можливо, дивно, в нормальному діапазоні для України. Тому так,
Пане Андрію, а чи доведеться все-таки встановлювати такий антирекорд щодо зростання податків в Україні? Дискусії тривають. Вчора, зокрема, Верховна Рада не підтримала таку ініціативу на підняття е, такого фіскального навантаження для бізнесу. Будуть ще вноситись корективи, але гроші шукати треба. І ось відомо, що ем ве еф зараз місія працює в нашій державі, впевнений, також стежить за тим, чи будуть підніматися податки. Агенція Bloomberg сьогодні повідомила, що також фонд ну, буде наполягати, аби фіскальне навантаження на підприємства таки зростали. На вашу думку, ось, зокрема, податкова реформа, наскільки податки для банків зараз важливі, тому що деякі експерти говорять, чому б і ні, банки мають надприбутки, чому ж і не платять більше в казну?
по-перше, банки вже платять більше в казну. Будь-яке звичайне акціонерне товариство, не банк, сьогодні платить податок на прибуток вісімнадцять відсотків, тоді як банки платять сьогодні і наступні, наступні, наступні роки двадцять п'ять відсотків. І більше того, минулого року банки цей податок, цей податок на прибуток за двадцять третій рік ре-, реверсним таким методом заплатили п'ятдесят відсотків. Тобто навіть заднім числом, так, це було незручно, важко. Сьогодні йшла мова, ви, напевно, мали на увазі про те, чи збільшать знову ж таки додатковим податком для банків податок на прибуток до п'ятдесяти відсотків.
І ми дуже вдячні, що Міністерство фінансів і Національний банк виступили проти цієї ініціативи з двох причин. Перша – про те, що а, минулого року, коли запроваджувався цей такий надподаток великий, п'ятдесят відсотків, це була одноразова така дія у зв'язку з вимушеними потребами додатковими бюджету. Цього і наступні роки фактично вже сплачується підвищений податок. Другий момент, дивіться, нас податкова дірка сьогодні в Міністерстві фінансів в бюджеті близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Якщо б навіть гіпотетично встановили знову ж таки на цей рік підвищений податок для банків, він би приніс всього-навсього двадцять мільярдів з п'ятисот, які потрібні. Але є другий інструмент, набагато кращий для Міністерства фінансів – це випуск нових облігацій внутрішнього державного позики. І фактично банки можуть, наприклад, позичити нашому Міністерству фінансів сто, а можливо навіть і більше мільярдів. І це зовсім інший формат, і, і е, я думаю, що він, скоріш за все, буде використаний цей інструмент. Але в нас фактично в умовах війни є всього-навсього три варіанти для е, додаткових надходжень до бюджету. Це е, підвищені податки, це запозичення через внутрішній борговий ринок або емісія. Емісія – це, звичайно, що дорога в один кінець, і потім з неї буде дуже важко відійти. Я надіюся, що в рамках перших двох блоків, тобто коли буде підвищення для певних секторів економіки податків і, наприклад, залучення внутрішнього боргового ринку з боку банків, це е, дозволить закрити ті потреби, які є в Міністерстві фінансів.
І на сам кінець хотілося почути вашу думку, чи втримається інфляція, зростання споживчих цін у межах прогнозу, ну хоча б Національного банку, по суті, тому що прогнози зараз трошки різняться. Ми спостерігаємо, по суті, зростання цін на основні продукти харчування, на товари промисловості. Ну, рітейлери, зокрема, говорять, що і виробники вимушені піднімати ціни через те, що користуються генераторами, закупи мастильних матеріалів, це все додає у вартість товарів. На вашу думку, чи це реальне подорожчання, яке очікувалось, чи все-таки нам треба більше економити, споживачам, зокрема?
Споживачам в умовах війни, безперечно, варто економити, і я думаю, що це буде хороша порада для е, сьогоднішнього часу однозначно. З приводу інфляції. Дивіться, сьогодні ми, в принципі, перебуваємо доволі в прогнозному етапі. Тобто Національний банк свій прогноз скоригував, він вісім і п'ять відсотків інфляції на кінець року. А е, поки що, наприклад, за результатами липня інфляція становить, ну, бо це кумулятивний такий ефект, п'ять і чотири. Тобто фактично поступово-поступово йде пожвавлення інфляції. І я думаю, що тут, до речі, варто обговорити два питання. Через тиждень буде монетарний комітет Національного банку щодо монетарних рішень, в тому числі можливого перегляду, наприклад, облікової ставки. Сьогодні вона встановлена на позначці тринадцять відсотків. Ми вважаємо, що Національний банк збереже облікову ставку на позначці тринадцять відсотків, доволі таку, скажімо, високого рівня, хоча інфляцію прогнозують вісім і п'ять. І зроблять вони це виключно для того, для того, щоб все-таки доходи, наприклад, депозитів в банківській системі були вищими для людей, ніж інфляція, і тоді люди будуть зацікавлені далі в гривні тримати свої кошти, наприклад, в банках, бо вони, е, депозит перекриває інфляцію, і таким чином купівельна спроможність гривні буде залишатися далі на високому рівні.
Ну, тут, як на мене, стратегічне рішення. Ми, думаю, почуємо від Комітету монетарної політики, від Національного банку. А це були дійсно аналітичні рішення від Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Він долучався до рубрики про гроші під час війни.